Хоча криміногенна ситуація в Надвірнянському районі та місті Надвірній перебуває під стабільним контролем міліції, все ж на вечірнє і нічне чергування міліцейські наряди заступають разом із загонами самооборони. В першу чергу це сприяє відновленню довіри громадян до правоохоронців. По-друге, це перший крок до наступних реформ, які перетворять наших нинішніх працівників внутрішніх справ в українську національну поліцію, справжню захисницю людей та держави.
Перші елементи майбутньої української національної поліції спостерігались наяву під час чергового розводу нарядів міліції на нічне патрулювання у місті Надвірній. Інструктаж проходив у кабінеті начальника ер ве у ем ве ес у Надвірнянському районі. Нині міліція працює у тісній співпраці з народною самообороною.
На даний час у місті Надвірна у вечірній час заступають два наряди по здійсненню охорони громадського порядку. Один автопатруль, другий наряд піший. Вони забезпечують охорону громадського порядку в місті Надвірна спільно з, з, спільно із народною самообороною.
Керівництво міліції нині прекрасно розуміє, що це не просто тимчасова ініціатива громади. В найближчому майбутньому правоохоронці стануть авторитетними захисниками добра.
На даний час заступають працівники міліції з народною самообороною. Дана робота досить є позитивною, оскільки в даний час громадськість бачить реальну роботу працівників міліції, поведінку правопорушників під час їх затримання, доставлення в райвідділ, а також що недопущення злочинів, правопорушень, а також мародерства в місті Надвірна. І тому, думаю, в подальшому у нас буде не тільки, будемо говорити, цей тиждень, і наступні тижні будуть продовжуватися несення нарядами спільні по несенню служби в місті Надвірна.
В Києві сотні народної самооборони зупинили загони «Беркуту» і «Альфи». Це вселяє надію, що захист у народу тепер буде завжди.
Збираюся робити це голими руками.